Всім привіт! Починає дозрівати в мене новий сорт для мене інжирного персика під назвою Платікарпа Гіала. Ось така інжирка, доволі красивий, дуже врожайний. Третій рік йому. Ось такий. Показати дерева не можу, оскільки стою я зараз в лісі, тут персики, саджанці персиків, нектаринів розрослися вище мене. І деревце потрапило в їхній полон. Тому так, зараз ось бачу, якийсь вже, може, м'який є. Ось. Самий великий, він же самий м'який. Відірвався вниз. Найбільший плід, красивий, грубо м'якушний такий. Бачимо. Ну що, скуштую зараз. Ще не дуже достиг, але супер. Схоже щось на Plain Jam. Суперовий. Отак їсиш і можна наїстися. І мені подобається ось це. Кусаєш його, він як джем, як мармелад. Так слизькається по зубах, можна сказати.